Післяпологовий період триває 42 доби. В цей час надзвичайно важливо дотримуватися основних принципів. Щодо фізичної активності. Повертайтеся до фізичної активності поступово. Намагайтеся відпочивати, спати тоді, коли спить дитина. Щодо догляду після операційної рани або інших швів, особливо після епізіотомії. Використовуйте теплу воду, користуйтеся м'яким рушничком, уникайте агресивних інтимних засобів. Щодо фізичних навантажень, намагайтеся до них вертатися поступово. Можна почати використовувати вправи Кегеля, і вже після вашого післяпологового огляду можна вертатися до ваших звичних фізичних навантажень. Виділення після пологів або лохії мають тривати перших 3 доби більш інтенсивні, з поступовим зменшенням їх і з повним припиненням до місяця часу після пологів. Якщо б ви помітили, що вони стають надто інтенсивними, яскраві кров'янисті виділення, дуже виражений неприємний запах, зверніться до лікаря. Перший післяпологовий огляд рекомендовано провести через 6-8 тижнів після пологів. Звісно, якщо у вас звертаються ті чи інші симптоми, а саме підвищення температури, якісь зауваження до ділянок шва, після епізіотомії чи після кесарського розтину, неприємний запах лохій, виділень післяпологових, або інші симптоми, які вам не зрозумілі, обов'язково зверніться до лікаря раніше. При виписці або на першому післяпологовому огляді проговоріть з вашим лікарем питання контрацепції, адже овуляція може відновитися раніше, і це надзвичайно важливо володіти цією інформацією. Після пологів у жінок інколи виникають перепади настрою, так звана післяпологова хандра. Це є звичний стан, який поступово зникає і не несе за собою ніяких ризиків. Звісно, якщо виникають інші психологічні стани, особливо післяпологова депресія, зверніться за допомогою. Не соромтеся просити допомоги ззовні. Жінка не зобов'язана з усім справлятися сама. Особливого значення в цей період заслуговує харчування. Воно має бути збалансованим, багатим на залізо, кальцій, білки та клітковину. Вживайте достатню кількість рідини, особливо якщо годуєте грудьми. Пам'ятайте, що кожна жінка унікальна зі своїми станами, зі своїми настроями, зі своїми проблемами. І якщо у вас виникають ті чи інші запитання чи сумніви, звертайтеся в наш Львівський перинатальний центр, де вам з радістю допоможуть.
Перинатальний.